<laughs> Привіт. Ну що, я вже вдома. Попрацював карлсончиком, політав. <laughs> Ой, але, якщо чесно, хочу поділитися враженнями від цього польоту. Дійсно, на перший погляд, колись мені казала приятелька, що ті речі, які вважаються простими, такими не є. Ось і ми тут готували цю гору, сходження на неї, отримання її дарів. Ми кілька місяців групою пропрацьовували то все. І вона все одно легшою не стала. Я тільки став на дорогу до тої гори, і було важко. І йшла, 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 йшла тропа, і вона вперлася. Вперлася, і треба було вже або повертати, шукати іншу тропу, або йти вперед. Вперед, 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 вперед і вертикальна. Повністю вертикальна стіна, скала. Ну лінь, лінь, просто лінь. <laughs> І я почав там потроху, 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 потроху лізти. На жаль, не було квадріка, який би то зняв. То відео набрало би мільярд просмотрів, проглядів, просто залайкали би, просто були би такі дні вподобайки. І коментів було би круто, як той кабан летить, і т.д. і т.п. Де моя жопа поміщається, де ні. Ну, як ви любите. Ну, класно, я так летів. І я пам'ятаю кожен свій рух. Як ломається корінець у корча, як я розкладаюся, повертаюся, дороблю два оберти. І просто чудо, що в мене нога запуталася в корчах, і я висів на тій нозі. І коли я глянув вниз, я побачив, що летіти ще метрів 10, і там скала. По-перше, я не знаю, як я нічого не зламав. Реально не знаю. Дуже прикольно. От. Якось дуже так свідомо, і я розумів, що це буде добре, принаймні. Я впав спиною на рюкзак, де були два телефони, де були два ритуальні ножі велетенські. Телефони працюють, ножі мене не проткнули, могли наскрізь просто один проткнути. Коротше, <laughs> я так, і перше, що ну, я коли очунявся, склався такий, у мене є прес, виявилося, і я так з тим пресом склався, і потроху-потроху тою самою дорогою і вийшов наверх, на вершину.
Я дуже вражений. Не буду брехати, перетрясло. От і кажуть, з любої <laughs> висоти можна впасти. От, це дуже цікавий досвід. І тому, як завжди казав, немає підкорених вершин. Є вершина, яка тебе таки допустила на себе. Я так на Смотрич з другого разу пішов. Перший раз я йшов на Смотрич, було наверху, на Вухатому плюс 50 майже на каміннях. І я вже зрозумів, що я дойду до Смотрича, я далі не годен взагалі не спущуся. І тому повернув від Вухатого назад і пішов. Другий раз я пішов на Смотрич. Я чекав погоди 11 діб. Дощ, злива, дощ, злива, дощ, злива над Дзембронею були кожен день. І що, ну пішов вже в дощ і зливу. Туман на 3 метри, нічого не було видко. От. Взагалі, по коліна в воді. А на Смотричу був просто горизонтально йшов сніг. І це був липень місяць, середина. Але ми мусили, там була задача, завдання було планетарної роботи, і ми її виконали. Але не з першого разу. Не з першого разу. Не дійшли по сонцю, дійшли по дощу. Так і цей раз. По дощу ми, ви знаєте, не пішли, рюкзаки не одягли, нічого. Пішли собі по сонечку, де бачите, який сьогодні гарний день, щоб здохнути. Але, ну, таке. Ну, я розумію так, що після першого, наступного і наступного інтерв'ю просто так дуже є такі цікаві сили, які підготували чергову атаку. Це не перший раз така, яка трохи, ну, майже удалася. Майже. Такий, бачите, підточили мені корінця. Але вітаю, любі вороги. Хрен з два. <laughs> Ой, да. Будем жити. Будем жити. Все дуже цікаво відбувається в нашому житті. Отже, Овидова гора передала свої дари миттєво. На самій вершині не було сил, чесно. Трошки стресу, не було сил вже там знімати, під горою вже <laughs> зняв трошки відео. Ну, таке. Кажуть, шрами прикрашають мужчину, то я тепер всю зиму буду ходити в шортах. Демонструвати свої шрами на нозі. Да. <laughs> Отже, любі мої, пам'ятайте, з любої вершини можна впасти. Не підкоряйте вершин. Сходьте на них. Лишайте частину свого серця і подяку. Па-па.